Чому більшість українців, попадаючи в Німеччину, хочуть повернутися назад в Україну? Та все тому, що ви попадаєте в зовсім іншу країну. Вона абсолютно відрізняється від України, відрізняється вона всім. Вона відрізняється в розвитку, вона відрізняється в бюрократії, тому що бюрократія дуже сильно впливає на українців, якщо вони тут стикаються. В Україні можна зробити якісь речі за 5-10 хвилин, в Німеччині потрібно робити 1-2 місяці. Наприклад, в Україні орендувати квартиру вам потрібно тих ж самих 5-10 хвилин, щоб знайти її в інтернеті, домовитися вже за зустріч і забронювати її. В Німеччині вам також потрібно буде 2-3 місяці, місяць, там дивлячись, як повезе, щоб переїхати на якусь іншу країну. І так в усьому. Якщо ви привикли в Україні користуватися банкінгом, що вам потрібно оплатити якийсь рахунок, ви можете зайти це все за хвилину зробити. Вам потрібно перекинути кошти на карту, ви також зайшли, там за хвилину-дві все зробили. В Німеччині це все набагато більше часу займає і не все можна зробити з телефона. Тому хто згідний зі мною, ставте плюс у коментарях. А хто не згідний, обов'язково напишіть чому, та не забудьте підписатися.